Сотні шахтарів страйкують на дорогах Києва. Мітингувальники мігрують від однієї адмінбудівлі до іншої, вимагаючи аудієнції чиновників. Чого ж хочуть і навіщо перекривали дороги, довідався Олексій Кондаков.
Обережно, шахтарі на дорозі. Ще зранку ці мітингувальники перекрили вулицю Хрещатик. Згодом більшість перемістилися ось сюди, до Кабміну, на вулицю Грушевського.
Кроме пожарної і скорої, все. Такі машини. А є і військовий, нікого, і міліцію не будемо пропускати.
Між протестувальниками та киянами час від часу спалахують конфлікти. Одні просять підвищити їм зарплатню, інші вимагають дати дорогу.
Люди хворі, їдуть, пенсіонери, ну це не серйозно просто. Треба цей кабінет перенести десь, ви поняли, куди, десь під Яготин чи що, чи за Бориспіль.
І це лише початок, переконують шахтарі. Якщо їхні вимоги не виконують, вони обіцяють паралізувати увесь рух столицею. Протестувальники планують продовжити акцію із самого ранку, тож вулицю Грушевського та Хрещатик сьогодні краще об'їхати.